Вітаю, учні! Запрошую вас до країни знань. Перед початком прошу пригадайте правила поведінки під час дистанційного уроку. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, пройдіть в укриття. По завершенню ви зможете самостійно опрацювати матеріал. Сподіваюсь, у вас чудовий настрій. Ви сьогодні продуктивно попрацюєте. Тема нашого уроку – йонний зв'язок. Сьогодні на уроці ми з вами сформуємо поняття про йонний зв'язок, механізм його утворення, навчимося розрізняти сполуки з різними типами зв'язків, розвинемо вміння аналізувати, порівнювати, робити висновки та застосовувати свої знання на практиці. Розподіліть речовини, що утворені ковалентно-полярним та неполярними зв'язками. Йонний зв'язок. Іонний хімічний зв'язок, також йонний хімічний зв'язок. Це тип хімічного зв'язку між позитивно та негативно зарядженими іонами. Виникає, коли атом один віддає іншому атому один або декілька електронів, в результаті чого кожен з атомів набуває стабільну вісьмиелектронну конфігурацію. Неметалічний елемент буде притягувати стільки електронів, скільки йому необхідно для завершення зовнішнього енергетичного рівня до октета. Найпростішим за складом є йонні сполуки, утворені двома елементами, тобто бінарні сполуки, в яких один елемент виступає металічним, інший неметалічним. Атоми металічних елементів здатні лише віддавати електрони, а атоми неметалічних елементів притягують ці електрони. Подивіться, будь ласка, на атом натрію і хлору. Натрій, металічний елемент, має один електрон на зовнішньому енергетичному рівні. Хлор має сім електронів. До завершення й октету йому не вистачає одного електрону. Таким чином, натрій віддає, хлор притягує цей електрон і отримує стійку вісьмиелектронну конфігурацію. Начебто здається, що натрій обділений, він щось втратив, але насправді йому ця комбінація є виграшною, тому що в нього залишається стійка вісьмиелектронна конфігурація. Хімічний зв'язок, утворений завдяки електростатичній взаємодії йонів, називається йонним зв'язком. Наприклад, різномірно заряджені йони натрій плюс і флуор мінус, притягуючись один до одного завдяки силам електростатичного притягання, утворюють сполуку натрій флуорид.
З минулих уроків ми з вами пам'ятаємо цих песиків, так? В даному випадку це йонний тип зв'язку. І один песик начебто втратив кісточку, сумує, а інший з нею тікає. Але насправді, як я вже говорила, ця комбінація є виграшною для обох атомів. Розглянемо детально механізм утворення йонного зв'язку. Натрій має один електрон, ми його зображаємо крапочкою. Хлор має сім електронів. І один електрон ми символьно позначаємо, що натрій віддає. Таким чином, натрій перетворюється на позитивно заряджену частинку натрій плюс, одиницю ми не пишемо, плюс хлор мінус. І вказуємо всі електрони, які тепер є у хлору. При цьому слід керуватися правилом відповідності чисел електронів, переданих в реакції. Число відданих електронів має дорівнювати числу прийнятих електронів. Відповідно до цього правила підбираються стехіометричні коефіцієнти в рівнянні реакції, тобто закон збереження маси працює. Скільки було на початку електронів, стільки має бути в кінці. Скільки мав, от стільки ж віддав тому, кому потрібно. І ось розглянемо цей приклад, який тут намальований. Алюміній має три електрони. Оксиген живе з шістю, шістьма електронами, і йому не вистачає два. А яким же чином, так, все ж таки виникає цей зв'язок, а він дійсно виникає і існує? Якраз за рахунок того, що ми можемо подвоїти кількість алюмінію і кількість, потроїти кількість атомів оксигену. Яким чином ми це зрозуміли? А дуже просто ми підібрали найменше спільне кратне. У алюмінія є три електрони, оксигену потрібно два. три і два спільне найменше кратне шість. Відповідно, ми маємо зробити шість електронів для алюмінію і шість для оксигену. Для цього ми поставимо коефіцієнт перед алюмінієм. два помножити на три буде шість. І двійку поставимо біля оксигену, три помножити на два. Таким чином, в результаті цього перетворення, фактично так, утворення цієї речовини, у нас буде дві позитивно заряджених частинки алюміній три плюс. три відповідає кількості електронів, які може віддати алюміній. Плюс три атоми оксигену, які прийняли по два електрони, два мінус, тому ми двійку ставимо, скільки не вистачає, стільки ми ставимо за дужками два мінус.
І дійсно, речовина існує, її структурна формула виглядає ось таким чином. Алюміній, поряд три стрілочки, значить валентність три, і вона дійсно так і є. Відповідно, три електрони, які ми віддаємо. Біля оксигенів, якщо ми прослідкуємо, то зображаються по дві рисочки. Таким чином, валентність, знову ж таки, двійка у оксигена постійна, і нам не вистачає два електрони для того, щоб утворилася дана речовина. Підіб'ємо підсумки і проведемо ось таку рефлексію. Йонний зв'язок – хімічний зв'язок, що реалізується за рахунок притягання протилежно заряджених йонів. Частинка, яка віддає електрони, перетворюється на позитивний йон. Частинка, яка приєднує електрони, перетворюється на негативний. Між металічними і неметалічними елементами виникає йонний зв'язок. Між атомами елементів, електронегативність яких різко відрізняється. Йонний зв'язок виникає між протилежно зарядженими йонами, існує між одно- та багатоатомними йонами в солях, гідроксидах і деяких оксидах металічних елементів. Домашнє завдання. Перше. Чим принципово відрізняється ковалентний зв'язок від йонного? Усно, на наступному уроці ви будете відповідати. Друге. Випишіть з поданого переліку в окремі стовпчики формули сполук, у яких хімічний зв'язок А. Ковалентний неполярний, Б. Ковалентний полярний, це ми вже вміємо, це ми робили. І додається третій пункт В. Йонний. Третє. Зобразіть схему утворення йонів на прикладі А. Калій йодиду, Б. Магній оксиду і В. Алюміній броміду. По аналогії, як було розглянуто на уроці, тобто механізм утворення.